Переломи рук та ніг, травми голови та легкі забої – це далеко не весь перелік травм, отриманих черкащанами за останні вихідні. Через ожеледицю на лікарняне ліжко втрапили сімдесят дев'ять містян. Про це інформують у травмпункті третьої міської лікарні. Найбільше від сніжної негоди страждають жінки віком від тридцяти п'яти до шістдесяти років, констатують медики. Звертаються пацієнти не тільки з Черкас, а й з Черкаського району.
В основному переломи зв'язані з падінням на слизькій дорозі. Переломи, ну, найчастіше це переломи руки в типовому місці, коли людина підвертає ножку, це переломи в ділянці гомілковостопного суглоба. Ну, то вони в основному лікуються консервативно, накладанням гіпсової пов'язки. Складні випадки лікуються оперативним шляхом. А молодь в основному в зв'язку з тим, що вони гуляють, там катаються на горках і так далі. А особливо жінки похилого віку, які падають на вулиці, підвертають ноги, падають на руки, от такі от травми, да, їх стає більше.